Вітаю, друзі! Півтора року в мене є система повного циклу від компанії Business Process Technology. Я навіть не могла уявити, які зміни мене чекають. Зараз усі говорять про енергію, нестачу енергії, як її здобути. Говорять про те, що хотіли би мати краще здоров'я, чим мають. Тому я почала за собою дбати. І в мене з'явилась енергія, бажання допомагати іншим. Що я робила? Вода, фізичні вправи, психічне здоров'я подбала за нього, за нього та гаджети здоров'я.